Привіт всім, я Юлія, і ви на каналі Niki's A B C. Це цей, це ці та той, те ті. Ні, це не українська скоромовка, а вказівні займенники української мови. На щастя, в англійській мові їх всього чотири. This, that для однини і these, those для множини. Нумо вивчати.
Hello.
This is Nika. Це Ніка. This girl is very clever. Ця дівчинка дуже розумна. Моя донька знаходилася зі мною поряд. Тож в цьому випадку ми вживаємо вказівний займенник для однини this. Так, а де Артем? Ну, як завжди. Вмикаю маму. То мій син. Мій син дуже неслухняний. Коли особа або об'єкт в однині знаходиться на віддаленій відстані, ми вживаємо вказівний займенник that. That is my son. То мій син. That boy is very naughty sometimes. Той хлопець дуже неслухняний. Іноді. Як ви вже помітили, в теперішньому часі в однині ми вживаємо форму дієслова to be is, тож наші структури виглядають так. This is близько, that is віддалено. Для утворення речень у множині в теперішньому часі ми вживаємо вказівні займенники these, those. Ці чи ті?
Ці.
These are cups. Це чашки. These cups are better. Ці чашки кращі. То мої друзі не побачили. Those are my friends. То є мої друзі. Власники друзів, які не хочуть їх нікому віддавати, можуть сказати "Those friends are mine, not yours." Ті друзі мої, не твої. Зауважу, що для утворення речень у множині в теперішньому часі ми вживаємо форму дієслова to be are. Відповідно, структури будуть звучати так. These are, those are. Наразі у мене все. Вивчайте українську та англійську мови з задоволенням. Слава Україні! Тримаймося!